Засідання шістдесят п'ятої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання прибуло дванадцять депутатів з двадцяти двох обраних, тринадцять депутатів, перепрошую, з двадцяти двох обраних. Е, які є пропозиції? Гаразд. шістдесят п'яту позачергову сесію селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою. Слава Україні! Шановні присутні, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять наших загиблих військових, цивільних. Прошу сідати. Шановні присутні, на ваш розгляд винесений порядок денний. Чи є зауваження, пропозиції до даного порядку денного? Прошу голосувати за порядок денний шляхом підняття рук. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно порядок денний прийнятий. Шановні присутні, по першому питанню порядку денного про діяльність Смотрицької селищної ради та її виконавчих органів у першому півріччі двадцять третього року. Кожному з вас розданий матеріал.
Це фактично в цьому, в цьому питанні відображення діяльність мене як голови, відображена діяльність вас як депутатів та структурних підрозділів Смотрицької селищної ради. В зв'язку з тим, що ви ведете постійно активну депутатську діяльність, ви володієте всіма, всіма нюансами, я вам попередньо доповідав по цьому питанню. Чи є у вас якісь інші звернення, заявки чи бачення по даному питанню порядку денного?
Нема.
Гаразд, ставлю на голосування перше питання порядку денного.
Ялоха, Бабчак,
За.
За.
Павло, Білий, Ісаєв,
За.
За.
Іщенко, Костюк, Лихо, Масловська, Мойсишин, Скорик, Сулима, Шевчук.
За. За. За.
Рішення прийнято одноголосно.
Шановні присутні, на ваш розгляд виноситься друге питання порядку денного, по якому вас попередньо інформувала Боровська Іванна Юріївна, начальник відділу з питань організації надання адміністративних послуг. Питання стосується утвор... щодо утворення Центру надання адміністративних послуг Смотрицької селищної ради та положення до нього.
Да.
Чи з'явилися у вас інші питання, пропозиції по даному питанню, по другому питанню?
Добре, тоді бігом я на сесію.
Немає зауважень? Ставлю на голосування друге питання порядку денного.
По цьому зараз немає ніякого.
Ялоха, Бабчак,
За.
За.
Павловська, Білий, Ісаєв,
За.
За.
Іщенко, Костюк, Лихо, Масловська, Мойсишин, Скорик, Сулима, Шевчук.
За. За. За.
Рішення прийнято одноголосно.
Гаразд, шановні присутні, на ваш розгляд виноситься третє питання порядку денного про внесення змін до рішення двадцять восьмої сесії селищної ради сьомого скликання по регламенту Центру надання адміністративних послуг. По даному питанню вас інформувала Боровська Людмила Василівна. Чи є пропозиції, думки по даному питанню порядку денного? Немає? Гаразд, ставлю на голосування третє питання порядку денного.
Ялоха, Бабчак,
За.
За.
Павловська, Білий, Ісаєв,
За.
За.
Іщенко, Костюк, Лихо, Масловська, Мойсишин, Скорик, Сулима, Шевчук.
За. За. За.
Рішення прийнято одноголосно.
Гаразд, шановні присутні, на ваш розгляд виноситься четверте питання порядку денного про затвердження програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру, забезпечення пожежної та техногенної безпеки. Йде мова про внесення змін в дану програму, по якій вас інформував Атамчук Олег Миколайович. Чи є інші пропозиції, думки по даному питанню?
Нема.
Ставлю на голосування четверте питання порядку денного.
Ялоха, Бабчак,
За.
За.
Павловська, Білий, Ісаєв,
За.
За.
Тищенко, Костюк, Лихо, Масловська, Мойсишин, Скорик, Сулима, Шевчук.
За. За. За.
Рішення прийнято одноголосно.
Гаразд. Шановні присутні, на ваш розгляд виноситься п'яте питання порядку денного про зміни до бюджету Смотрицької селищної ради, по якій вас інформував Атаманчук Олег Миколайович. Хочу також вам нагадати про те, що хочу нагадати вам про те, що е, кошти будуть перерозподілені по таким напрямкам, як заробітна плата технічних працівників, е, технічних працівників закладів освіти в сумі чотириста сімдесят тисяч гривень та спрямування коштів е, на облаштування приміщення в Смотрицькому ліцеї на двадцять три тисячі гривень під креативний хаб Подільської мануфактури. Також будуть спрямовані кошти на виплату допомог в сумі двісті п'ятдесят дві тисячі гривень, а саме на поранених, поранення військовим сто двадцять тисяч гривень, військовим п'ятдесят тисяч гривень, хворим нефрологічного профілю дванадцять тисяч гривень, онкохворим двадцять тисяч гривень, дороговартісне лікування п'ятдесят тисяч гривень. Також кошти будуть спрямовані на поточний ремонт вуличного освітлення та встановлення спортивного майданчика в селі Балинівка на суму двісті сорок тисяч гривень, також фінансова підтримка комунального підприємства «Добробут» один мільйон гривень, також субвенція на Державна служба надзвичайних ситуацій сто тисяч гривень, а також на казначейство наше, яке обслуговує Смотрицьку селищну раду, у сумі шістдесят три тисячі гривень. А також субвенція Дунаєвецькій міській раді на ре- реабілітацію осіб з інвалідністю «Ластівка» для однієї з дитини у сумі п'ятнадцять тисяч гривень. По даному питанню коротко вас Атаманчук водив справу, я нагадав, у нас колега затримався, куди будуть спрямовуватися кошти. Чи є інші запитання, пропозиції? Ставимо на голосування п'яте питання порядку денного.
Лилоха, Бабчак,
За.
За.
Вавровська, Білий, Ісаєв, Іщенко, Костюк, Лихо, Масловська, Мойсишин, Скорик, Сулима, Шевчук.
За. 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 За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Шановні присутні, на ваш розгляд виноситься шосте питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою у разі передачі земельної ділянки у власність громадянину Лісовому.
А можна я? Можна я? П'ятого по чотирнадцяте.
Шановні, шановні колеги, надійшла пропозиція від голови земельної комісії об'єднати питання з шостого по чотирнадцяте. Ставлю на голосування пропозицію голови земельної комісії щодо об'єднання питання шостого по чотирнадцяте. Шляхом підняття рук. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. І так, шановні присутні, ставлю, ставиться на голосування питання щодо, ставиться питання на голосування сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте і чотирнадцяте в зв'язку з їхньою однотипністю.
Маленька ремарочка. Шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте.
тринадцяте, перепрошую, по тринадцяте питання. По тринадцяте питання. Ставлю на голосування.
Ялоха, Бабчак,
За.
За.
Павлов, за, Білий, Ісаєв,
За.
За.
Тищенко, Костюк, Лихо, Масловська, Мойсішин, Скорик, Сулима, Шевчук.
За. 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 За.
Рішення прийнято одноголосно.
Шановні присутні, на ваш розгляд виноситься чотирнадцяте питання порядку денного про надання дозволу на розміщення, на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Нікіфоровій. Чи є зауваження пропозиції земельна комісія?
Нема.
Немає. Ставлю на голосування чотирнадцяте питання порядку денного.
Ялоха, Бабчак,
За.
За.
Павлов, Білий, Ісаєв,
За.
За.
Тищенко, Костюк, Лихо, Масловська, Мойсішин, Скорик, Сулима, Шевчук.
За. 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 За.
Рішення прийнято одноголосно.
Шановні присутні, на ваш розгляд виноситься п'ятнадцяте питання порядку денного про затвердження документації землеустрою та виділення в натурі на місцевості земельної ділянки громадянину Голуб Г О. Чи є зауваження пропозиції по даному питанню порядку денного? Земельна комісія? Немає. Ставлю на голосування п'ятнадцяте питання порядку денного.
Ялоха, Бабчак,
За.
За.
Павлов, Білий, Ісаєв,
За.
За.
Тищенко, Костюк, Лихо, Масловська, Мойсішин, Скорик, Сулима, Шевчук.
За. За. За.
Рішення прийнято одноголосно.
До речі, відступаю на хвилинку. В слідучу середу приїжджають до нас вже підрядники по Балину на е, виконання робіт по, по скважині. Е, щоб, ну, щоб депутати до вас постійно звертаються, вже я особисто з ними спілкувався, вони приїжджають. І нагадую, що на наступний рік ставимо за мету е, провести водопостачання в населений пункт, е, населений пункт Гуту. Можливо, в цьому році якісь розпочнемо вже базові роботи. Гаразд. шістнадцяте питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності за межами села Балин. Віктор Вячеславович, ведіть курс справи.
Ну, затвердження технічної документації е, у е, земельні ділянки об'єдналися під, під будівлею господарського двору колишнього. Е, звернення було від керівника е, обслуговуючого кооперативу спілка селян співвласників майна Баланець Іван.
А, понял. Хорошо, е, гаразд.
Я Да.
Є, є ще інші про- пропозиції? Е,
Що розділяє і об'єднує?
Серйозно? Я, я в ці справи не лізу.
там документація відповідає інша людина.
У мене
Чи є інші запитання, пропозиції по даному порядку
нема.
Ти берете,
денному? Е, я уточнюю, е, я уточнюю, Білий, у вас є якийсь конфлікт там чи немає?
він е, не має права голосувати. Конфлікт інтересів нема.
А, а на,
Да, да, да.
Ні, це ж не фермерське.
Та ні.
Це ж не фермерське.
Це не фермерське? А, це кооператив?
Ні, це да, да.
Бо Івановна була керівником.
Це, це обслуговуючий кооператив спілки співвласників майна. Балина Івана.
Що, тут немає конфлікту, так? Да? Гаразд. Шановні присутні, на ваш розгляд виноситься шістнадцяте питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності за межами села Бали.
Витягів.
Ставлю на голосування.
Павло, Лапша,
<clears throat> За.
За.
Павло, Білий,
Тільки за.
Ісаєв, Тищенко,
За.
За.
Костюк, Лихо, Масловська, Мальчишин, Скорик, Сулима, Шевчук.
За.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Гаразд, шановні колеги, я тоді перейду до питання різного. Дивіться, я розумію вашу завантаженість, і нас покинули наш п'ять колег. Я хочу зрозуміти, яким чином на майбутній раз, щоб я не створив вам ці незручності, ми могли би зорганізувати сесію. По якому принципу вас треба повідомляти? Бо розумію, що зараз жнива, ви в певній мірі зайняті. За тиждень, за два тижні, коли вас повідомляти, щоб ви собі могли планувати? Я до чого клоню?
Тут ми плануємо.
Тому що, розумієте, одна-дві людини не приходить, вважайте, сесія не відбувається.
Погодні умови, по, по, погодні умови планують.
Коли дощ? Дивіться, я за два тижні, я за два тижні не можу спрогнозувати.
Ні, можна таке правильно, десять годин, от десять годин таку, щоб ну не з обіду, правда, з обіду.
А чому?
Зранку, десять годин, все правильно.
Бо з обіду роботи більше, а зараз десять ми до обіду.
Що, серйозно?
Ну, давайте на дев'яту.
Та я і на дев'яту можу.
Під, но, під Новий рік краще ввечері.
Ні, ну що то, зрання, зрання.
А ближче до Нового року. Всі побажання.
Все, я...
Роботи всі робляться зранку, а з обіду можна вже шлангувати.
Все.
Не знаю, як де, но
То тоді що? Тоді орієнтуємося в слідуючий раз так. Дев'ята,
Десята година.
Так, так, так. Ну, ми собі до обіду.
дев'ята комісія, десята гімн. Десята гімн. Правильно я почув?
Да.
Так.
Щиро дякую. шістдесят п'яту позачергову сесію селищної ради восьмого скликання оголошую закритою.
Ми сідаємо.
Зараз
Чекай.
Тримайте
Буду я за себе.
Тримайте тримайте.
Дитя,
Я нікуди не йду.
Главный буде день.
Чекаємося. На тиждень мінімум.
Станіславович, я вас попереджую, я йду в отпуск з
Ні, це
Вони вже я був там, приїхав
кінця жовтня до половини лютого.
А що, не будете брати?
сюди,
А бюджет як буде дивитися?
Не, я не
Так.
А бюджет я?
знаю.
А відпустка це що таке? Ні, вона не може поїхати.
У мене ще є
А що це не може?
Її не відпустка.
дуже
Вже може.
Це можна?
ну, я
Юрка Баданов вже туди.
Дорога
зараз бросаю,
Вже ні.
Серйозно? А, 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 а канікули?
бросаю я
Це виходить, що е, Лихо, Масловська, Павловська можуть виїжджати без проблем.
Конечно. Бобровська нет, а не з Масловською, да.
Я сюди.
Там депутатам
Бо вже сняли з нас.